Доброго дня всім. Дякую за можливість обговорити справді ключові важливі зараз для країни питання. Я хотів би підняти одне дуже важливе, оскільки зараз, фактично вибори вже завершені, результат відомий, але у людей, навіть ті, які не підуть голосувати, чи ті підуть голосувати за переможця, чи не за переможця, є певні сумніви, чи зможе Україна реалізувати цілісний зовнішньополітичний курс і чи не зміниться цей курс якимось чином кардинально. Я вважаю, що є ключові запобіжники, які не дадуть можливості цього зробити. І це не тільки фіксація в Конституції стратегічного курсу на Європейський Союз і НАТО, це не тільки суттєва зміна громадської думки за період після початку російської агресії явно вбік від усього, що пов'язано з Росією, через ті втрати, які понесла наша країна, але ще й через третій фактор, через те, що рух в напрямі цього стратегічного курсу до ЄС і НАТО сам по собі вигідний і потрібний для нашої країни. Сьогодні з самого початку були дискусії, чи відповість НАТО позитивно на можливість отримання Україною МЕП, Membership Action Plan, ПДЧ. Можливо, я висловлю нестандартну думку, але переконаний в тому, що вона абсолютно правильна. Україна не повинна просити в НАТО ПДЧ. Немає в тому потреби. Україна повинна сама розробити ПДЧ або МЕП, затвердити його своїм власним рішенням і його виконувати, інформуючи, звичайно, наших партнерів в Брюсселі і в інших столицях. Чому? Тому що критерії набуття членства в НАТО і Європейському Союзі значною мірою перетинаються по своїй суті. І ці критерії, особливо коли йдеться про НАТО, вони не настільки військові, як багато хто думає. Там максимум 20% вимог військового характеру. Все решта – це цивільний сектор. Це наше з вами щоденне життя, наша економіка, юстиція, вибори, рівні можливості, відсутність корупції і все-все інше, що повинно бути і чого не повинно бути для нас.
Якщо нам потрібен справедливий суд, то він же є у британців, датчан чи у німців. Він нам потрібен. Значить, ця частина розділу ПДЧ має бути затверджена і виконана нами, не питаючи дозволу в НАТО чи якогось позитивного рішення. Те, що торкається ширше юстиції, чесних виборів, рівних можливостей в економіці, це все треба нам. І тому я вважаю, що немає жодних причин сумніватися, що за наявності доброї волі в нової владної команди, я дуже сподіваюся, що така буде, я дуже сподіваюся, що ми побачимо команду, не буде навіть нинішній парламент чи нинішній уряд, який зберігаються ще з попередніх виборів, перепони на тому шляху. Можна абсолютно чітко, логічно слідувати цим курсом. Я на завершення наведу приклад з власного досвіду. Це був 2006 рік. Я був тоді міністром оборони. І в той момент склалася ситуація, коли НАТО був готовий уже надати ПДЧ Україні. Але сталося нещастя чергове. Чергові вибори обрали тоді прем'єр-міністром Януковича Віктора Федоровича, який поїхав до Брюсселю і сказав: «Україна берет паузу в отношениях з НАТО». Це сказав прем'єр-міністр. І здавалося, що це виглядало в головах єврооптимістів катастрофою. Я на той час, повторюю, був міністром оборони. Згідно закону, міністр формує і реалізує політику в своїй сфері. Я дав команду. Ми розробили ПДЧ у військовій сфері, в моїй сфері управління. Я його затвердив своїм рішенням, і ми його виконували, інформуючи НАТО. І ми запроваджували те, що називається interoperability, взаємосумісність дій з силами НАТО, J-structure in the General Staff і всіх інших структурах, стандартна процедура. Та концепція, яка називається об'єднане управління військами, jointness і все решта. Ніхто не заважав паралельно зі мною робити те саме міністру юстиції в іншій сфері, міністру екології в своїй сфері чи міністру економіки в своїй сфері. Тому я хочу переконати присутніх тут зарубіжних партнерів, що ніяких змін стратегічного курсу в зовнішній політиці не буде. Україна може просто швидше рухатися в бік НАТО і ЄС, чого хотів би я і наша політична сила, а може повільніше. Отут завдання парламенту, який буде новий обраний і уряду сформований після наступних виборів, зробити так, щоб цей рух був швидким на користь нам і на користь співпраці з нашими партнерами. Дякую.
Center for Digital Modernity, a Berlin-based think tank running a program very similar to Melinda's.
Я працюю у Берлінському науково-дослідному інституті, щось схоже на те, де працює Мелінда.
I wanted to ask you, Mr. Grytsenko, you have met last Saturday with Volodymyr Zelensky, and I think everyone in Europe read your Facebook post, all the coverage about it.
Пане Гриценко, минулого суботи ви зустрічалися з паном Зеленським, ми читали у Фейсбуці вашу публікацію.
And I wanted to ask you about your impression of the candidate, given that he's very hesitant to talk to Ukrainian or international media.
Хочу вас спитати про ваше враження від цієї зустрічі.
So how is it that Volodymyr Zelensky can stand up to Putin if he can't stand up to Ukrainian or international journalists?
Як це так складається враження, що Зеленський може
I would be very much interested in your opinion on that.
протистояти Путіну, якщо він не може протистояти конкретним викликам всередині країни?
Дякую за ваше питання, за ваш інтерес. Probably I am not the right addressee to ask the question.
Очевидно, я не той, кого можна, власне, питати про це.
Я думаю, розумієте, чому. Сам був кандидатом, я не працюю у виборчому штабі Зеленського.
Я
Тому я думаю, що він скаже сам за себе. А чи зможе він протиставити Путіну тверду українську позицію, це залежить від нас, від України. Більше набагато, ніж від фігури президента. Це перше. А друге, нинішній президент, який, здається, за формальними ознаками має набагато більше досвіду державного управління, знань в сфері зовнішньої політики, своєю пов'язаністю з корупцією, з гібридною торгівлею на крові, мародерством, він послабив українську позицію набагато більше, ніж міг би хтось інший. Тому я дуже сподіваюся, що не буде більше таких провалів, а Україна сама стане сильнішою і, відповідна її позиція буде відстояна далі. Але я не можу говорити за Зеленського. Я знаю точно, що тільки внутрішня єдність, економічна сила, тверда політика і розуміння того, що Україна сама повинна першою діяти і лише потім просити допомогу партнерів, от це дало би результат. Мені було соромно, коли в грудні минулого року в Києві була Даля Грибаускайте, президент Литви, яка оголосила, що Литва на знак солідарності з Україною застосувала санкції проти тих, хто захопив в полон 24 військових моряки України. Але питання, чому ж Україна не застосувала санкції першою? Справедливе? Справедливе. Коли Європейський Союз застосовує санкції проти тих, хто організував фейкові вибори на окупованих територіях в листопаді минулого року. А чому Україна першою це не робить?
От Україна першою повинна робити. Якщо Україна просить наших партнерів, щоб вони не торгували там чи з Кримом, чи з Росією, то мені соромно чути від наших зарубіжних партнерів щире питання: а чому ж ви самі торгуєте? Чому ваш президент, ваші міністри, ваші депутати самі торгують? Оця фальш, повірте, підриває більше нашу позицію, ніж поки що сумніви щодо фігури наступного президента, його спроможності відстоювати позицію України з Путіним. Нинішній показав точну неспроможність. І це бачили всі і бачать всі.
What advice would you give to both contenders for the presidency if they win?
Коротко, яку пораду ви дасте двом кандидатам, які будуть змагатися, тобто і кандидату З, і кандидату По?
One to Z and one to P. And, well, you're sitting against a green background, you're aware of that.
Бо ви сидите, друге, ви сидите на зеленому фоні.
And then today there's been a lot of talk about the need or the impossibility of changing the Minsk format to bring it closer to the Budapest format.
І сьогодні ми говорили багато про можливість, неможливість змін до мінського формату, з тим, щоб його наблизити до будапештського формату.
A, feasibility. B, is there any interest felt in Washington to involve the US more directly, more prominently in the search for peace as regards Russia's aggression in the East?
Отже, чи можна це зробити? Чи почуває Вашингтон будь-який інтерес бути залученим більш детально в цей пошук миру
Thank you.
і ситуації з агресією Росії на сході країни?
Готовність, неготовність України вступити в НАТО. Да? Я стверджую, що Україна зараз, навіть в цьому стані складному, і економічно, і соціально, і в воєнному плані, набагато більш підготовлена до вступу в НАТО, ніж були Албанія, Болгарія, Угорщина, Румунія тоді, коли НАТО їх прийняв. Правда? Правда. Тому той, хто шукає шляхи, він приймає рішення, знаходить. Той, хто не готовий або не хоче, а ми знаємо, які країни в НАТО не хочуть. І ви знаєте. Тоді говорять про homework on Ukrainian side і всі інші історії. Формально правильно, але double standard – це точно, правда? Тому ми розуміємо, що я з цього почав. Підняття стандартів до НАТО, воно для нас зараз не стільки важливо в воєнній сфері. Ми багато натівських країн вже обігнали по потенціалу точно, особливо ті невеликі країни, в яких армія на рівні бригади півтора. І оборонно-промисловий комплекс не співставний з нами. Нам треба підняти стандарти в сфері якраз захисту прав, свобод власності, а це суд, протидії корупції, підняття економіки, демонополізації, щоб слово олігарх Україна забула, і багато чого іншого. От, це в цій частині. Як рухатися вперед? Формат нормандський, мінський і все решта, і як змусити Росію вийти з України, залишити нас в спокої і компенсувати нанесені збитки.
Я вважаю, що формат – це не перше питання, це друге питання. Перше питання, чи є, чи нема у наших західних партнерів справжня, а не задекларована готовність вирішити це питання, допомогти нам. Скажу чесно, не впевнений. Не впевнений. Тому що третє тисячоліття одна із п'яти країн в світі, яка відповідає за безпеку і мир, вчинила кримінальний злочин, міжнародний кримінальний злочин. Захопила території, які дорівнюють території кількох країн НАТО або Європейського Союзу. Захопила мільйони чужих громадян. Захопила трильйони, хоч в доларах, хоч євро, хоч фунтах, ресурсів. А дотепер обговорюється серед наших партнерів найбільше в Європі, менше в Америці, віддаю належне. Питання, а чи варто нам продовжувати санкції, не продовжувати санкції, а як би нам швидше повернути Росію в Парламентську асамблею Ради Європи, а як би нам швидше Північний поток 2, а потім 3, а потім 4 збудувати і все решта. Розумієте? Чи готові ментально, ціннісно наші західні партнери зафіксувати, що це кримінальний злочин, а це означає, що він повинен бути покараний? Чи ми далі будемо бачити ситуацію, коли міністр закордонних справ однієї дуже красивої країни запрошує на своє весілля міжнародного злочинця і щаслива від того, да? І це сприймається. От це ціннісне питання. Коли Захід його вирішить, тоді буде пошук шляхів. І тоді знайдуться і сильніші санкції, і персоніфіковані санкції, які вплинуть на оточення Путіна, а потім на самого Путіна. Він до того чутливий. От. Якщо буде домінувати бажання якомога швидше забути цю проблему, а не дай Боже нав'язати новообраному президенту якесь таке гібридне рішення, щоб забути цю проблему, тоді це не буде спокоєм. І тоді я скажу, що український народ, який боровся за свою незалежність от на очах всього світу понад 5 років бореться сьогодні, він не сприйме Ніяких особих статусів, ніякої зміни Конституції, ніяких якихось автономних республік і всього іншого. Хто би не змусив підписати це президента, як це було зроблено в Мінську першому і в Мінську другому. Воно все одно працювати не буде. Нам треба знайти рішення, яке буде 100% успіх і буде sustainable in the long run. А не просто зафіксували, навіть не вийшли на прес-конференцію, як було в Мінську, тихенько полетіли собі, і після того жоден пункт, починаючи з самого першого припинення вогню, не виконаний. А як можна продовжувати говорити, що немає альтернативи Мінську? Тут же дорослі більшість людей, в когось є діти або в більшості є діти. Уявіть собі, дитина ваша захворіла, температура 40, ну по Фаренгейту я не знаю, скільки там буде, 100 degrees, да. Ви даєте їй ліки, які прописав доктор. А вона 40 все одно, і завтра, і через тиждень. І ви бачите, що дитина помирає. І будете казати, що немає альтернативи, ви знайдете іншого доктора або інші ліки. А тут після мирних, наголошую, мирних мінських угод загинуло більше українців, ніж до Мінська. А нам повторюють мантру, що Мінську немає альтернативи. От коли це визнання прийде в голови, тоді ми спільно знайдемо рішення. Але завершу тим, що Україна повинна демонструвати свою силу, свою щирість і пошук рішень першою. І тоді партнери нас підтримують. Не варто зараз розглядати worst case scenario. Да? Країна проходить дуже складний етап, і цей етап називається вибори. І вибори – це нормальний, мирний, спокійний шлях відійти тим, хто не зміг, і дати шанс тим, хто зможе. Да? Тому я перевів би краще в площину бажаного і порад. І зовнішня політика нової адміністрації, тобто президента України, повинна бути прогнозованою. Президент і його команда повинні бути договороспроможними для того, щоб ні американські партнери, яких ви питаєте, ні європейські, ні азійські, ні будь-які інші не сумнівалися в тому, що те, що підписано, буде виконано. А ми, українці, не сумнівалися в тому, що те, що підписано, воно відповідає нашим українським інтересам. Ну, очевидно, так само, як і інтересам інших держав. От. Тобто, оце важливо.
А якщо говорити про те, що накопичується стомленість, фрустрація, це правда. На превеликий жаль, і ті, хто слідкують за зовнішньополітичними контактами протягом, ну, скажімо так, 20 років і далі, якщо років 15-10 тому під час зарубіжних зустрічей слово «корупція» звучало лише в кулуарах, делікатно, акуратно, то зараз за останні 5 років на кожній практично зустрічі прямо в лоб. Оце приниження нас, українців, всіх, а не тільки тих, на адресу кого воно звучить. І я думаю, що ті, хто прийдуть до влади, вони це почули, в тому числі і почують 21 числа, бо це ключовий мотив не голосування за одного і голосування за іншого. Фальш, корупція, оці всі речі ми повинні в себе випалити. І тоді не будуть такі питання, як ваше, сьогодні справедливе, ставитися до наших зарубіжних партнерів. І в них не буде сумніву, що все те, що ми підпишемо, ми потім виконаємо. А це значить, що будемо підписувати тільки те, над чим подумали, і гарантовано забезпечимо. От я хотів би, щоб так працювала нова команда в президентському офісі після інаугурації.
Пане Анатолію, ви <clears throat> приймали участь у президентських виборах України, могли стати фіналістом і навіть президентом. Ви, я впевнений, мали свої кандидатури на посаду міністра оборони, керівника Генерального штабу, міністра закордонних справ. Якщо президентом стане пан Зеленський, він стане перед вибором, кого йому призначати на ці посади. Могли би назвати і порадити майбутньому президенту публічно, кого ви вважаєте найбільш ефективними особами на чолі блоку безпеки та блоку закордонних справ? Міністр закордонних справ, начальник Генерального штабу, міністр оборони. Якщо це буде коректно.
Спасибі. Я думаю, що ми всі адекватно оцінюємо ситуацію, в тому числі і Володимир Зеленський, який, очевидно, стане президентом після цих виборів. І я думаю, що всі ті, хто виходять насамперед з інтересів зміцнення нашої країни в усіх сенсах, в разі, коли будуть пропозиції направити кращих з різних команд і буде серйозна готовність сприймати досвід, знання, я вважаю, повинні це зробити. І так зробить наша партія «Громадянська позиція». Я мав одну зустріч останню з Володимиром Зеленським, і я йому сказав, що ті 5 людей, яких я в ході виборів представив всій Україні, як моїх кандидатів на пости Генерального прокурора, міністра оборони, закордонних справ, СБУ, Національний банк, будь ласка, я відповідаю за цих людей. Якщо ваша політика буде в руслі тих цінностей і тих програмних установок, з якими я йшов на вибори, і ви готові цих людей запросити в свою команду, Я згоден на це. Я вважаю, це правильно, абсолютно відповідально. Тому що це країна не тільки одного чи другого кандидата в президенти, це країна нас усіх. Я не знаю, скільки нас залишилось. Точно не 45, як вважає чинний президент. Дай Боже, щоб залишилось 35. Але тоді ми разом зробимо так, що їх колись буде 45. Спасибі.